Катенька, радість моя, помниш, я тобі обіцяв? Нові надходження в автопарку!
Мама дорогая, боже, яка вона гарна!
До вашої уваги!
Боже, Назар, серйозно?
Все для тебе, все для тебе, все для тебе.
Обалдеть! Вибачте мене.
Тут тільки матюки повинні були бути, але ми стараємося культурно.
Я культурна, я культурна.
Так, культурно вести.
Боже, як я про неї мріяла, як я мріяла.
До твоєї уваги, моя прекрасна Mercedes-Benz. Це у нас 63-й необичний 5,5 Bi-Turbo в обвісі Brabus. 583 лошадки, в цілому це 5,5, 63-й. Але то Софіня, глянь салон, ну просто ти там зараз ухнеш, я тобі більше скажу, пожалуйста.
Я щас ахну.
Глянь салончик.
Oh my God.
Емблеми Brabus по порожкам.
Боже мій. Боже, мені здається, що я таку лише в кіно бачила.
Не поняв. Ну, це реально тачка просто бомбова. Суть в тому, що вона на предмаксимальній комплектації, тут є майже все. 360 камери, і нічне бачення, і панорама. Ну, блін, я не знаю, тут просто чого тут немає. Дотяжки дверей, преміальна акустика, подогріви, обдуви сидінь.
А ви бачили, що позаду?
Коротше. Да. А ззаду, кстати, от ззаду там саме цікавіше це у нас на задньому ряді.
Мені здається, що це перша машина, в котрій мені хочеться сидіти позаду.
Так, отут іменно такий апарат, в якому ззаді буде не тільки комфортно, а ще й мощно, і ти будеш відчувати драйв, тому що це 63-й, вибачте мені.
Дуже зручно, мені дуже зручно.
Да, у нас йдуть капітанські сидіння, роздільний задній ряд. Глянь на вставки дерева, оці, це типу кований карбон, але в вигляді дерева на сидіннях, на дверних картах. Реально дуже дорого виглядає. Я не бачив таких вставок ще на автомобілі, бачив просто кований карбон.
Ого, подивіться, подивіться, дивіться, яка тут ще ніша є.
Да. Подивіться сюди просто. Коротше, ну тачка емоція. Реально крутий апарат.
Це реальна машина, яка в мене визиває шалені емоції.
Даже Катя, яка вже на свій час там бачила дуже багато автомобілів у нас в автопарку, ну, здивована, тому що апарат бомбовий. Гляньте на задню частину.
Ну це просто luxury.
У мене немає емоцій, реально, в мене в голові тільки одні бурхливі слова в вигляді матюків, але все одно. Нашого оператора на чохлі є наклеєчка така, я в ахуї. От я зараз теж в ахуї. Спойлер на задньому, на кришці багажника мається на увазі. Брабус, шильдики, оцей дифузор з стопом по центру, вихлоп.
А які колеса тут?
Блін, виглядає просто капець.
А, 19 диски, да? Дуже класно.
Тапочки у нас, да, тапочки у нас, ні, це 20-ті, це 20-ті тапки.
А, це 20-ті?
До речі, це оригінальні брабусовські диски, не покоцані, в ідеальному стані. Тормозна система теж Брабус, нова резина. Блін, апарат просто бомбовий, реально.
Я не знаю, я не знаю.
Да.
То просто треба приїхати і просто сісти і подивитись на нього вживу.
Так точно. Зараз от ці прекрасні ручки.
Нажимаю кнопочку старт-стоп, і на задньому фоні я чую преміальний звук Мерседеса.
Все.
Він просто бубонить, він легенько так, не жорстко давить на вуха. Це настільки приємно. Реально бархатний. Як буде українською бархатний? Бархатний.
Оксамит. Тут стільки кнопок, що я навіть не знаю, що воно таке.
Да. Да, кнопок тут валом. По салону загально компоновка цього салону, вона шикарна. Реально, мерседесовська компоновка салону шикарна. Оце коване дерево, яке йде по торпеді, вставкам і так далі. Салончик, чорна шкіра з коричневою, ромбіки, салон, сидіння мається на увазі перфорація. Всюди оці емблеми, які дають.
А які колонки, ти бачиш, які гарні.
Да, колонки, кстати, тут не піонери, так сказати, тут бурмістри стоять, це преміальна акустика. Виїзні оці у нас піщалки, які там виїжджають і ховаються. Ну, то есть просто чорна стеля, люк там в голову вам не давить, якщо палить люк, отак закриваємо, дивись, як красиво все, просто. Стеля у нас іде алькантара. Сидіння. Самий кайф цих сидінь, що вони максимальні. Тут бокова підкачка. От зараз поворот я її закладаю, мене підтримує бокова підтримка. В цей поворот заходжу, тут також. І ця ситуація йде по всім сидінням. Рульок, ми казали за нього, да? Ну, ще скажемо ще раз. Це від рестового автомобіля стоїть руль. Сюди він вписався максимально ефектно. Фішка ще в чому? Він прошитий повністю ідеально, тобто всі кнопочки працюють, все нажимається, включається і так далі. Чуть-чуть, чуть-чуть дамо, ми ж на Брабусі.
Ого.
Муа, просто це симфонія, да, це симфонія Моцарта.
Это так ніжно.
Реально, це симфонія Моцарта по автомобільному. Це шикарний апарат, просто. Сказати в 63-му.
У мене тут взагалі своя екосистема якась.
Да.
У мене тут свій клімат-контроль, свій тут столик, свій телевізор. Я тут можу безліч кнопок, тут читати книгу навіть є кнопочка.
Да, згоден. Ну, в цьому автомобілі простіше сказати, чого нема.
Ну, я кайфую. Це рай.
Тому що комплектація, повторюся, вона йде предмаксимальна. Нічне бачення, камери 360, максимальне сидіння, комбінований салон, повна панорама, акустика, куча карбону.
Акустика.
До речі, карбон тут не китайський з Аліекспреса, а карбон реальний, який стоїть немалих грошей. Адаптивні круїзи. От люди йдуть, бачиш, вони звертають на нього увагу.
Жирний.
От реально звертають увагу. Тому що, ну, ця машинка не то, що привертає, вона тягне погляди до себе. Реально тягне погляди до себе.
Ти подивись, які тут фари.
Так, тут Full LED оптика, просто максимальна, яка тільки може бути, виглядає дуже ефектно.
Да, супорта дуже подобається.
Є одне питання, Катя, от на твою думку, скільки така апаратура на кучі карбона, на брабусі, на бешеному вигляді може коштувати?
Ну, я думаю, ну, тисяч 70 доларів. 75.
75 – це остаточна твоя цифра.
Ну, 78 давай. Так.
І саме головне, от бачите, ця машина не виглядає, верніше, виглядає на більше коштів, ніж вона коштує.
Серйозно?
48 500.
Що?
48 500. Да, реально, ціна цього, ціна, я тобі, ну, заходиш на наш сайт, там є вся інформація.
Я тобі не вірю, серйозно?
Реальна ціна цього апарата 48 500. З вигляду, ну я б за нього сотку дав, реально.
Боже.
Тому що виглядає він просто.
Треба мені накопити трошки. <laughs> Продам свою Мазду.
Навіщо тобі збирати кошти? Лізинг? Можеш придбати його в лізинг?
І в лізинг?
Звісно.
А скільки виходить?
Первоначальний внесок 14 500, і ви просто по Києві, та неважно по якому місці нашої прекрасної країни, стелите на цьому шикарнючому Мерседесі.
О, моєї Мазди вистачить на перший внесок.
Да, якраз Мазду здаєш нам в трейд-ін, до речі, здала Мазду і отримала Мерседеса при першому внеску. Реально, 14 500 ви можете цього апарата забрати.
Ладно, я подумаю.
Сумська 2А.
А вона у нас на експозиції стоїть. Можна проїхатися.
Так, вона в даний момент вона знаходиться в нас в автосалоні, Сумська 2А. Будь ласка, приїжджайте на тест-драйв, готові до будь-яких перевірок. І купите, блін, такого шикарнючого апарата, від якого навіть наша прекрасна Катерина в шоці, якщо бути, скажімо так, культурним.
Мягко сказано.
Да, м'яко сказано.
Я в шоці.
Сумська 2А, чекаємо вас.